Добрий день, малята! Я майстриня Ниточка. Прийшла до вас про одяг розказати, як берегти його, вам нагадати. На себе погляньте, яке вбрання на вас. Для чого, скажіть, воно потрібне у цей час? Так, чую вас, для тепла і для краси, щоб не намокнуть від води. Він від вітру ще нас захищає, від морозу зігріває. Щоб розумно його обрати, до себе в майстерню вас запрошую, дівчата і хлоп'ята. Є чотири пори року, і для кожної потрібні речі особливі, міцні, теплі і красиві. Ви загадки мої відгадайте, вірний одяг скоріш обирайте. Якщо сонечко сміється, спека ллється, що на себе одягаєм і від променів тіло оберігаєм? А коли мороз лютує, щоб не змерзли руки, вуха, який одяг обереш, що із шафи ти візьмеш? Коли дощик поливає, вітер гілку нахиляє, який одяг обираєш? Молодці! Погляньте, а це скрині мої. В них тканини зберігаю. Щоб пошити річ якусь, треба добре знати їх. Як приходить до нас зима, холоднеча і пітьма, треба кофту одягати, щоб тепліше було спати. Це вівця її нам дала, настриглася й принесла. Нитка шерстяна тепленька, вовна гріє бездоганно. В теплих землях кущ росте, біла кулька там цвіте. Це бавовна, пухка вата, нитку пряде бавовняну малятам. З неї сорочки і піжами, трусики і майки. Легка, м'яка і дихає вона. Для спекотного дня найкраща. Є на світі гусінь дивна, що працює дуже рівно. Вона кокон свій пряде, з нього ниточка йде. Нитка ця така блискуча, наче вода із струмка співуча.
Ця тканина шовком зветься. Кожний вид – це справжнє диво. Носіть одяг охайно й дбайливо. Вдома речі свої у руках потримай. Яка ніжна, яка тепла, яка гладка, а яка ворсиста. Скоріш відгадай і властивості її називай. А тепер, малеча, вставайте, будем разом зі мною ручками вправи робити, як дбати про одяг вчити.
Щоб здоровими зростати, треба одяг завжди прати. Щоб охайно виглядати, треба одяг прасувати. Щоб ми безладу не мали, шафу одяг ми складали. Ось для літа, для весни, ми це одягнемо восени, теплий одяг для зими. Все ми склали. Молодці!
Нумо разом грати, одяг свій ладнати. Скоріше латочку знайди і до речі її примости. А тепер час попрати і у шафі весь одяг поскладати. Добре ми пограли, гарно в мене ви гостювали. Хочу вам я побажати, яскравий одяг частіше вдягайте, щоб кожна ниточка і шов несли для вас лише комфорт. До побачення, любі!